Невже український парламент чекає криза? Одразу 17 нардепів від монобільшості написали заяви на складання мандатів. А кому ж тоді ухвалювати закони? Давайте розбиратися, що коїться під куполом та як ці рухи вплинуть на законотворчий процес. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і невідкладно йдемо до обговорення. Отже, що ж там трапилося у народних обранців? Голова «Слуги народу» у парламенті Давид Арахамія повідомив, аж 17 нардепів з його фракції написали заяву на складання мандата. Політик заявив, що нині єдності в сесійній залі немає, а обстановка ще гірша, ніж до повномасштабного вторгнення РФ. Прогнози невтішні. З парламентом взагалі велика криза наближається, каже він, тому що в мене тільки у фракції 17 є заяв на складання мандату. Тобто у нас є 401 людина в парламенті. Ще одну ми точно відпустимо за медичними обставинами. Буде 400 людей. 226 з 400 дуже важко збирати, чесно кажучи, сказав Арахамія. Ну, власне, ці 226 голосів і необхідні, аби ухвалювати будь-який закон. Більше того, він також наголосив, що в інших фракціях і партіях також є нардепи, які хочуть піти. Але, зокрема, в монокоаліції вирішили для себе, мовляв, не будуть давати голоси за складання мандатів, тільки якщо цього вимагає ситуація з медичної точки зору. Інші причини не приймаються і не буде жодних винятків. Інакше парламент розпуститься вщент і його не вдасться зберегти легітимним, пояснив Арахамія. Хоча такі розмови точаться вже не перший місяць. Ось цитата того ж пана Давида станом на грудень 2023-го. Насправді кількість людей, які хочуть піти з парламенту, набагато більша, але ми не відпускаємо вже людей. Кажемо, що не будемо за це голосувати, тому що люди мають досидіти до кінця і ухвалювати необхідні для держави закони, наголосив політик. Одна з причин такого от бунту на кораблі може бути суто тривіальна – відкриття широкому загалу електронних декларацій. Відповідний закон президент України Володимир Зеленський підписав ще у жовтні, і тепер будь-який користувач із доступом до мережі інтернет може роздивитися статки політиків. Перед багатьма тепер постає дуже цікаве питання: а як же пояснювати все те, що в цих документах знайдуть? Такий риторичний знак ставить політолог Ігор Рейтерович. Далі цитую його. Враховуючи, що вони останні 2 роки, фактично 2 роки війни, жили на одну зарплату і за логікою повинні були втратити у своїх якихось статках, тим більше багато з них позиціонує себе як великі волонтери чи помічники Збройним силам України, а ситуація може бути діаметрально протилежна. Це перший момент. Другий момент – це історія про ті законодавчі зміни, які стосуються політично значущих осіб і все, з чим пов'язано. Нещодавно той же Давид Арахамія запропонував, аби всі народні депутати та держслужбовці пройшли військові навчання разом із іншими українцями. Ту саму учебку, яку називають в народі.
Тобто для парламентарів навчання відбуватиметься у частковому режимі, зауважив Давід Арахамія, і вони не будуть замість сесії сидіти на полігонах. Ну і ще одна із версій для втечі з Ради. Якісний склад значної частини цього скликання залишає бажати кращого. Це висновки не мої, про це говорять знову ж таки політичні експерти. Ну, який з варіантів видається вам найбільш правдоподібним? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже чекаємо на ваші думки. Все читаємо обов'язково і будемо разом з вами обговорювати. Не забувайте про свої вподобайки, підпишіться, аби стежити за цією історією і надалі. Ну, а свіжу порцію новин побачите вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Чи готові ви до нової порції комунального трешу у Росії? Поки Путін наказує своїм вбивцям у військовій формі скеровувати на Україну дрони та ракети і витрачати на війну мільярди доларів, прості росіяни мучаються від життя в аварійних будинках, страждають від проривів труб та скаржаться на глобальний комунальний армагеддон. Що знову? Дивіться у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до справи. У жителів Астрахані вже урвався терпець. Росіяни знімають у мережі свої будні та показують, до якого стану місцева влада довела житлові будинки.
Самые большие трещины на нашем первом доме, трехподъездном. Вот с этой стороны и с той стороны точно такие же.
Протягом 2 років мешканці цього дому не можуть домогтися, аби його визнали аварійним. Ще 2021-го поряд з будинком прорвало каналізацію. З'явився запах нечистот, завелися комарі, на стінах почала рости пліснява. Аби відкачувати зловонну рідину, на ділянці встановили насос, який не справляється і часто виходить з ладу.
Вот между домов, вот видно, что тут все залито.
Активно роботи з усунення наслідків прориву не ведуть, але лише звітують про це на папері. Водночас, півроку тому поряд із проблемною будівлею почали будувати новий ЖК. Це, в свою чергу, призвело до того, що тріщини в будинку почали тільки розширюватися. Влада запити місцевих ігнорує. У Оренбурзькій області злетіла у повітря місцева насосна станція. Жертвами вибуху стали двоє людей. Один чоловік загинув на місці, другий помер у лікарні. У нього 95% опіків тіла. Про це повідомили у уряді регіону. Ще шістьох постраждалих рятувальники витягували через технічні колодязі. Як це було, побачимо.
Регіональна прокуратура розпочала перевірку. За даними влади, причиною обвалення міг стати вибух газового балона. Без пожеж не обійшовся день у Москві. На Казанському вокзалі вранці 25 січня спалахнув заклад громадського харчування. Загорання загасило о 7 годині. На рух поїздів це не вплинуло, звітують там. Хоча ні, таки вплинуло, але не це. На ділянці Чисмена Волоколамськ ризького спрямування рух поїздів було призупинено через аварію. З рейок зійшов локомотив. Пасажирів пообіцяли доставити до місця призначення додатковими автобусами. Примхи природи відчули на собі і жителі Санкт-Петербурга. Там почалася завчасна відлига. Понад 40 автомобілів постраждали від падіння льоду з дахів. 45 людей звернулися до лікарень після того, як послизнулися на вулицях через сильну ожеледицю. Найчастіші причини звернень до лікарів – забиття кінцівок і струс мозку, трохи рідше – переломи. Та це ще лайт-версія погодних витребеньок, чого вартує аномальна заметіль на Сахаліні. Опади спричинили повну ізоляцію. Безперервний сніговий циклон на острові заблокував роботу практично всіх сфер життя. Закрито аеропорт, зупинено морське сполучення, не ходять автобуси.
Стоянка авто по-сахалински.
Люди пробираються сніговими тунелями. Така ситуація від учора. Більш детально про неї ми вже говорили в попередньому випуску, який покажемо вже за мить. Не припиняйте перегляд, ставте реакції у вигляді вподобайок, коментарів та підписок на канал Сейчас. І